Була колись така фінансова грамота, замішана в роздаємо, що Розудається, чому показався, це показали, і Я це бачу, і я це сказав. Що стосується Артющенка, чи як ти? Комусь я заважаю, я у хай займаю посаду і хай працюю краще. Я буду тільки радий. Але ви поїдьте, колись буде ваш час і подивіться, який сучасний. Зрозуміла, ваша позиція стосовно приєднання підозрювань. Зупиніться. Ваша позиція стосовно того, що ви вважаєте, необразуємося, зрозуміло. Пояснюю, що ви це казали, ви надали. У вас ще є заперечення стосовно підстав і обставин, які викладені в батані стосовно у вас. Чи ми можемо слухати його захисника? Взагалі я законний послуг не родився. Я на цій ставний об'єму закон. І коли не доводиться. Зрозуміє ваші пояснення. З нагляду на ваш стан здоров'я, що ви посилаєте, що вам важко говорити. Ваші пояснення зрозуміють сюди. Суд бажає їх достатньо. Прошу захиснити. суд вже. Е, Потім прошу врахувати, ми всі бачимо від стану мого здоров'я. Не вашому здоров'я, я під е, що... захисного. Так, мало підзахисний, стан здоров'я від нього. Також наявність міський родину. Також хочу так, ви, прошу суд врахувати таку ж обставину, що протягом цього часу, коли було судове засідання, ми... Підлати, якщо він хотів, ну, хотів якось уникнути, скажімо так, зникнути кудись там і не являтися на якісь кіщі дії, то в нього буваться можливість це зробити за стільки днів. Тому прошу гідності е -да, розвідниця другою, вибрати його запобіжний захід, заставу. приєднання заяви. Є якісь слідчі, прокурор і щодо приєднання заяви за ставодавцем не зобов'язується? Прошу, що ви дійсно, що вказана заява, так, дійсно заява, це копія є, але, скажімо так, невідомо, хто її отримав, зазначено лише прізвище особи, хто ця особа, нам невідомо. Тому, якби, наказано на даний час на завдання відпустку або звільнення ректора університету, Захист суд за пояснює, пояснює. Суд вже є своя думка. Сядьте. З огляду на те, що на ці обставини посилаються захисники огрунтування своїх заперечень і пояснень, суд вважає за належне приєднати Такі документи і відповідно письмо, я виконування приєднати. враховано по при вирішення справи. Далі слідчі услугаємо вас. Так, крім того, що прокурором вже було оголошено, обставин, яке і продовжує тримання підладження підозрюваного мельника, також хочу супровохувати наявність підозрюваного мельника зараз паспорта на його ім'я серії ЕП 626-337. Як на даний час встановлення також є в матеріалах кримінального провадження, а також в копіях матеріалів наданих судів, дані про те, що ми постійно здійснює перельоти за межі України. Тобто встановлено з 19 по 20 на 7 переліт з аеропорту Бориспіль до Франкфурт на Майні. Тобто має можливість покинути територію України. Крім того, під час безпосереднього затримання. Мельнику було зачитано його права та обов'язки процесування, він намагався перешкоджати слідство, тобто е намагався достати з його портфеля кошти, коли зрозумів, про що йде мова, та виконати їх. На питання, слідчого, звідки ці кошти, він повідав по-різному. Тобто перший раз він запевнив, що ці кошти це його особисті. інших Смісне було встановлено факти е, інших е, епізодів епізодівної діяльності, які ще необхідно буде перевіряти. Змістом встановлено та да заплановано допит багатьох осіб, які тим чи іншим чином являються або підлеглими Петра Володимировича, підозрюваного Мельника, або являються абітурієнтами даного вищого закладу. Буваючи в посаді, мельник таким чи іншим чином має можливість впливати на ці посії в тих матеріалах, які надані судно, а також документах, які засвідчують особу мельника. Встановлено, що мельник займав тривалий час відповідальної особи як в центральних державних органів влади, так і був депутатом Верховної Ради це досить. Просто має можливість вплинути на е, подальший хід розслідування у цьому кримінальному провадженні. То, що він е, намагався вплинути на хід, е, перешкодити розслідуванню, ті дані, коли е, проводився його особистий обшук. Він неоднократно намагався стерти слідів злочином, які були на його тілі, намагався виконати кошти, відмовлявся отримувати будь-які документи, відмовлявся спілкуватися як з слідчим, так і з Далі, які проводили, також буде присутній при проводині дані слідчої дії. Буде все вже час. Розумію. Прошу прокурором, слухаємо вашу думку. Всьому що відсутньому засіданні. Чи не змінилася ваша позиція щодо того, що ви проводили дане попитання? Ні, ваша честь. Моя позиція не змінилась. Які передбачені як статтею 177 та які описані в платані. Крім того, твердження адвоката щодо проведення медіа по що операції не відповідає дійсності, оскільки йому проводили лише дослідження, обстеження, коронографія, довідці лікаря не відображено, що він потребує необхідного оперативного втручання. Крім того, написання заяви про надання відпустки. От, не є тим фактом, який би міг скажімо так, змінити. чи забезпечити відсутності тиск на вказаних осіб у клопотанні, також на підрозділ працівників, наскільки на даний час наказу ні провідку, ні про звільнення ректора немає, тому він залишається службовою особою і може вчиняти всі дії, описані у клопотанні про обрання запобіжного заходу. Всталю, можу, прошу ще раз. Е Задайте два за питання, та обрати за подібний захід, ви можете власне. Зараз а, суд дає право репліки, але звертаю увагу учасників судового провадження. Що це тільки репліки? Прошу. Захисник у вас є репліки? Да. Тоже я, я, я хочу так звернути увагу суду, якщо як вказує слідчі, що там все так робилося законно, ми одне питання, чому на в дію не допустили до захисника раз. По-друге, слідчі сам вказує, у нього є Так, У нього є загранпаспорт, то він літає, літає. За ці два дні він нічого не зробив. Ну, була в нього така можливість, але він не збирається нікуди літати. Слідчі люди, Звучи, здається вже в порядку доказування цівали. ні одного засобу інформації. А те, що я вдома людина, не то це все. Не моя. Зустріну. Суд заслуг в четвер учасників провалі.